Не дуже добрий ранок, сильні люди вільного міста, але маємо такого сусіда. <clears throat> Ситуація наступна. Водопостачання призупинено. Всі ми бачимо, що місто без електроенергії. Працює Д С Н С, працюють наші служби. Поки що інформація не можу ніякої дати, коли буде електроенергія, але у разі критичної ситуації будемо діяти наступним чином. Зразу після відбію повітряної тривоги на генераторах водоканал почне подавати воду. Постачання води буде приблизно дві години. Дві години це для того, щоб люди могли наповнити, створити резерв води. Після цього буде припинено водопостачання, і водопостачання почнеться з дев'ятнадцятої години, буде до двадцять другої години. Завтра зранку з шостої до дев'ятої. Поки що графік такий. Зараз збираємо штаб, формуємо додаткові резерви по паливу і мастилам для роботи генераторів. Каналізаційні станції вже працюють на генераторах, тому ситуація поки що така. Більше трошки пізніше. Дякую.